Це навіть краще, ніж я собі уявляла. Але тобі треба визначитись. Або визнання та успіх, або особисте життя. Ти ж хочеш стати видатним дизайнером? Тоді ми завтра же знімаємо тобі квартиру за рахунок фірми, щоб недалеко від мене ніхто не відволікав. І попереду нас чекає робота над новою колекцією, відрядження до Мілану, зустрічі з партнерами, фотосесії, покази. В тебе буде 25 годин на добу. І на відносини та з'ясування відносин з хлопцем часу в тебе точно не буде. Доленосні рішення приймати важко. Я розумію. Але на рожеві соплі немає часу. Напиши йому. Зараз напиши. Я тебе прошу, це як зуб вирвати. Треба просто смикнути швидко і все. А не в очі заглядати.